Давайте же підведемо підсумки першого дня війни в Ізраїлю. Ну, по-перше, Ізраїль отримав підтримку від західних країн. Сполучені Штати заявили, що Ізраїль має право на самооборону, підтримали також НАТО, Великобританія і деякі інші західні країни. Росія виступила з тим, щоб там якось урегулювати конфлікт. Україна, до речі, також підтримала Ізраїль. Із таких більш-менш значущих великих країн ХАМАС підтримав тільки Іран, і, в принципі, це нікого, напевно, не дивує. Армія Ізраїлю у другу половину дня вже більш-менш роздуплилась і почала виконувати бойові завдання. Також на території Ізраїлю вже почали призивати резервістів і, по суті, почалась мобілізація. Перед нацією виступив прем'єр Нетаньяху і заявив, що буде проводитися операція «Залізні мечі».
הבוקר חמאס פתח במתקפת פתע רצחנית נגד מדינת ישראל ונגד אזרחיה. אנחנו בתוך זה משעות הבוקר המוקדמות.
Операція поки що знаходиться в активній фазі, але я думаю, що вона не затягнеться, враховуючи те, що у Ізраїля все ж таки модернізована армія, вона сучасна, а ось у палестинців там незрозумілі якісь мотоциклісти, ну ви бачили всі ці відео.
يا عم شعب الجبارين، روحوا الحصن، الله معاك روح. هاي الحصن روحوهم، الله يا عيني، روحوا الحصن وروحوا الجنود.
Скоріше за все, армія Ізраїлю буде заходити на всю територію сектору Газа, і я думаю, що вона буде окупована на деякий час. Але все ж таки палестинці досі контролюють 7 населених пунктів. Ситуація ускладнюється тим, що палестинці брали ще й у полон жінок та дітей з ізраїльських поселень, і це буде ускладнювати операцію, щоб їм не нашкодити. Увечері почалися масові обстріли і південних прибережних районів Ізраїлю. Під обстріл попало місто Тель-Авів і вже зафіксували одне влучення в звичайний дім.
כל מי שחושב שאזעקה זה צחוק, פעם ראשונה בעיניים שלי ראיתי איך ניצלתי.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Правда, слід зазначити, що в усіх домах Ізраїлю є спеціальна кімната, яка захищає від взривів, але, напевно, може не захистити від прямого влучання. А разом з цим ЦАХАЛ показав вже кадри, як він ліквідує палестинців, і ось був удар саме по їх штабу.
По центру принятия решений.
Щодо мотивів цієї війни, то зрозуміло, що палестинці не можуть здолати Ізраїль і шансів у них в принципі нуль. Але головний мотив всього цього діла, напевно, заключається у тому, щоб зірвати підписання договорів між Ізраїлем та саудитами, і це головна мета цієї кампанії. Все-таки слід пам'ятати, що ХАМАС спонсується Іраном, і саме він зацікавлений у тому, щоб саудити з Ізраїлем не зблизилися, тому що це два їх головних ворога, і якщо вони стануть союзниками, то Ірану буде не дуже добре.